Привіт! Зробимо з вами сьогодні дивний метод фіксації пірсингу, але він у нас буде практичний, він буде лежати на голові і трошки буде інтересно, як ми це зробили для людей.
Разом з матеріалом ми одразу підготовлюємо колечки, якими будемо працювати. Я беру колечки від самого меншого діаметру до найбільшого, так буде веселіше виглядати наша зачіска. Буду протягувати їх з допомогою гачка, якщо у вас його немає, можете скористатися такою петелечкою або якимось іншим гаджетом. Колечки в нас є золотисті, сріблясті, більшого, меншого розміру, також до них є прикраси, але наша сама інтрига в тому, що ми з вами так поклали рисунок і він у нас плоско виглядав на голові. Початок нашої бази має бути гостренький і далі йде трошки на розширення. І в нас виходить, початок буде з маленьких наших колечок, а далі на розширення колечки стають більші. Тож давайте зробимо з вами наш проборчик. Ставимо від самого початку краєвий хвостик і далі йдемо на розширення. І тепер буде у нас інтересна робота, нам потрібно буде просто вставити колечки в волосся, щоб воно у нас там лежало. Скористаємося при необхідності водичкою або воском, гелем, кремом. Заколюємо все, що нам може заважати. І тепер будемо фіксувати саме безпосередньо наші колечки. Починаю знову-таки з маленького. Зараз ми зробимо брейдик лише з свого волосся. Тож я беру наш гачок, беру перше колечко, вона у нас малесенька, відділяю. В натуральному волосі це у нас буде виглядати як три волосини. Закриваю гачок і протягаю колечко. А далі, щоб волосся нікуди не сповзло, особливо тут в людей, <laughs> тут натуральне волосся буде дуже таке малесеньке і наче як три волосинки. Далі я ж цим гачком відділяю буквально п'ять міліметрів і роблю наступний крок, і він у мене залежить від розміру моїх колечок, від діаметру безпосередньо. Беру наступну, тут наче трошки прокручую, знову закриваю і протягую. І знову кладу волосся. Якщо у вас волосся слизьке, одразу його заколюйте, щоб воно нікуди не подівалося. Далі робимо так, далі наступною пасмочкою знову відділяємо п'ять міліметрів, знову заколюємо і протягуємо. Діаметр достатньо величенький, якщо, наприклад, взяти шпильку. Так, далі беру наступні два колечки більшенького розміру і роблю вже більшенький відступ. Можете чергувати, можете не робити, щоб постійно у нас колечка було, а з якимось кроком. Так, вдягнула. Або просто прокрутили і протягнули в серединку при бажанні. Далі Наступний протягаємо і зустрінемося з вами в кінці. Далі починаємо працювати. Є такий крем-віск для брейдингу від Lora Studio, але він просто жирненький, він забирає наші пушки, правда, що без степені фіксації. Тобто при бажанні можете ним підмазувати собі так ручки, щоб вони у вас не були сухі і не було електризації. Я трошки позаколювала пасма, щоб вони у нас не розпадались. Тепер наша задача буде тренуватись, ставити пальчик на корінь волосся. Беру першу саму, саму першеньку, ділю її на три частини. Знову таки, в натуральному волосі тут у вас може бути буквально три волосинки. Тепер наша задача не тягнути на себе плетіння, а зробити так, щоб воно у нас починалося з самого початку. Ставлю пальчики наче на голову, притискаю тут, можете в техніці крабік, як вам буде зручно, і прокручую просто пасмочку під низ. З одного боку міняю ручку. Тепер права в мене тримає тут початок плетіння, а ліва передає пасмочку посерединці. У мене великий палець лежить на серединці, середній, середині пальця нашого вказівного, і ось тут підтримує. Змінили позу, і тепер я беру з наступного колечка і буквально три волосинки додаю в наш підбор і об'єдную його обов'язково. Беру пасмочку, яку середня в мене була, наче відкидається, ставлю знову пальчик, чергую, прокручую, забираю, знову в мене кладеться великий палець посередині вказівного. Тепер знову таки з цієї пасмочки другої беру знов частинку, це вже одна друга частиночка, об'єдную обов'язково і продовжуємо так далі плести. Знову змінюю пальчик, прокручую, спочатку кладу пасму, середню відкидаю від себе і додаю третю частину другого кілечка, наче як підборчики кожен раз робимо. Знову змінюється ручка, прокрутили. Якщо у вас тут з самого початку буде трошки підніматися пасмочка, тоді можете залишити спочатку свого волосся, а потім вже додавати колечки. Дивіться, якщо вам буде так, там буде стирчати, забігаючи наперед. Так, знову продовжуємо. Тепер у нас третє кілечко. Беру з нього одну третю частинку, додаю в підборчик. І дивіться, бачите, кілечка з'їжджає, і я її просто кладу туди ж на пальчик. Знов міняю ручку, прокрутила і додаю одну третю від пасмочки. Одну третю поклали, об'єднали. Підтягую пухнастики, знову кладу ручку, прокручую І забираю третю частинку третьої пасми. І так ми далі продовжуємо. Тут ще б хотіла сказати, що якщо ви проплітаєте і у вас пальчики стоять ось тут, а ваша наступна кілечка десь далі, тоді ми можемо проплести просто кілька разів в холосту, без додавання підборів. Проплели раз, проплели другий. І коли ви вже підплели і бачите, що вже окей, ваша наступна вже колечка більша по розміру, і ви будете брати там більше, ніж три частинки, більше. Там ми ось ділили тут на три частинки, а тут ми захочемо вже поділити на чотири, на п'ять, на шість, а там, де в нас ще більше кілечка, там ще будуть більшенькі такі підборчики. Тобто дивимося, регулюємо в залежності від наших колечок. Якщо ви відразу почали користуватися великими колечками, а не малесенькими, тоді ваші підборчики будуть одразу більше. Хочу, забігаючи наперед для тих, хто перший раз плете, сказати, що волосся на манекені густіше, ніж натуральне волосся, тому коли будете працювати вже з моделями, не лякаємося. Так, проплітаємо. І тепер ми бачимо, що у нас тут всередині колечки, вони щільно лежать до голови, а зверху в нас іде коса. Чому ми так робимо? Це така фішечка, щоб наші колечки були знизу і наші коси перекривали колечки. Тому що як ми як би не хотіли, коли ми будемо просто брати і вставляти туди кілечки, вони у нас таким кроком не вставляться і вони не будуть так рівнесенько лежати. Так, беру наступну кілечку, вже більшеньку по розміру, знову додаю до неї підборчик і далі починаю плести. Є різниця візуальна, якщо ви подивитесь на фото-відео, а якщо ви просто вставляли кілечки під низ, це один результат. І якщо ми кілечки отак з вами протягнули під низом, а далі починаємо додавати, і вони у нас наче лежать в повітрі, це вже інший результат. Протягую. Пальчики у нас такі ж позі лежать. Наступний брейд ми з вами заплетемо з канікалоном. Тепер я отут відколюю, заколочка в мене була, забираю частичку, додаю, об'єдную обов'язково, прокручую ручку раз і додаю з цієї сторони два. Тут у мене вже більший. І не забувайте обов'язково об'єднати підборчики, коли ви берете їх, щоб вони у вас були міцненькі, тугенькі. Ось тут кілька разів проплела, додаю волосся знову підбори і додаю наступний раз. Коли будете робити клієнтам, не шкодуйте кілечок, поставте їх частіше, щоб вони у вас закінчувались одна під одною, під наступною, щоб був такий красивий, безкінечний рисунок. Так, і закінчуємо з вами. Ви можете закінчувати до кінця, робити пробори, можна знімати збирати в хвіст високий. Як вам буде зручненько, як ви з клієнтом домовитесь, так і робіть. У нас на нашій модельці <laughs> ми зробимо з вами просто два брейдики і показую вам візуально, як це виглядає на клієнту безпосередньо, коли ми плетемо це на натуральному волосі. І ось так наші кілечки там лежать, вони нікуди не діваються, вони лежать рівненько і при голові, при самій голові. Далі ми заколюємо, ось перейшла на техніку карабічка, заколюю плетіння, можна зав'язати його вже резиночкою. І давайте з вами відділимо ще один брейд і додамо до нього канікалон. Тобто проплетемо не тільки волосся, а ще і додамо канікалон. Знов робимо гострий кінчик, проходимося по голові, проводимо підборчики і забираю я з хвостика, коли провела підбор, забираю все волосечко, яке у мене тут потрапило, щоб у нас тут був чистий з вами проділ. Така лінія без всяких підпушків, щоб була. Заколюємо далі волосся знизу, додамо води. Далі одягаємо наші колечки і беремо маленькі пасмочки канікалону і зробимо нашу косу більш об'ємнішою. І зараз теж одягаємо колечки, як ми тут робили. Зараз ми з вами залишаємо частинку волосся, ми будемо з неї починати плести, будемо додавати до неї канікалон. Відступили, беремо наступне волосечко, п'ять міліметрів відступили, п'ять міліметрів далі забираємо і починаємо одягати вже на них безпосередньо наші колечки. Як у вас є можливість, гачком або пальчиками просто будь-як протягуємо, одягаємо і так рухаємося далі. Перше залишили і будемо до неї додавати канікалон. Рухаємося далі. Для роботи ми беремо канікалон суто е, косметичний, чуть-чуть, трошки зовсім. Якщо ми візьмемо забагато канікалону, тоді ми з вами перекриємо нашу красу, всі наші колечки буде дуже видно. Тому ці коси у нас суто декоративні. Ми беремо канікалон з тонким кінчиком, тут, щоб у нас він йшов тонкий кінчик при необхідності, або можете брати звичайний канікалон джамбо. Далі я взяла маленьку пасмочку і ще залишила три пасмочки для додавання. Ділю цю пасмочку візуально на три, відділяю одну третю частинку, далі розділяю їх між собою і об'єдную, роблю такий гачечок.
Тепер увага для тих, хто робить це вперше. У нас є частинка, де менше канікалону і де більша частинка канікалону. З цієї сторони, де в нас більше канікалону, ми беремо першу пасмочку волосся і додаємо в ту сторону, де в нас було менше канікалону. Далі ставимо пальчик знову на голову, беремо наші пасмочки, наче як розтягуємо їх в різні сторони і далі не порушуємо початок, він не залишається з самого початку. І починаємо плести, прокручую під низ нашу першу пасмочку. Далі до неї ми додаємо наше перше колечко. Для того, щоб воно у нас не крутилося, було в балансі, я відділяю частинку волосся, додаю в підбор. Далі беру пасмочку, яку ми відхиляли, міняю ручку. Тепер у мене пальчик тут тримає плетіння, прокручую пальчики і додаю другу частинку підбору, об'єдную. Міняю знов пальчики, прокручую пасмочку. І ми можемо або так далі плести, як ми плели, але ж то було б дуже просто. Давайте з вами додамо канікалон. Дивіться, ми, я відкидаю оцю пасмочку, наче від себе. Далі беру невеличку пасмочку канікалона. Я наче вставляю її зараз між великим і вказівним пальчиком, але не послабляю тут ні на секундочку наше плетіння. Прокручую під низ і ось до цієї пасмочки так під низ наче вставила і відвела від себе. Забираю попередню пасму. Тепер ми прокручуємо волосечко зверху під низ і таку саму маніпуляцію робимо з цієї сторони. Теж додаємо маленьку пасму волосся. Знов наче вставляю сюди великий вказівний пальчик. Одну частинку я взяла в підбор, іншу кладу від обличчя. Далі буде увага. Прокручуємо. Прокрутили раз. Дивіться, ми забираємо попередній хвостик з правої сторони, середній просто відхилили. Об'єднали їх обов'язково, пасмочки в нас натягнуті, наче як струни, не послабляємо ні на секунду плетіння і додаємо для балансу ще разочок. Забрали попередню, цю вставили, я її так просто вставляю у пальчик, тут у нас пасмочка натягнута як струна. Знову підборчик додаю під низ, відхиляю, там можете за носик зачепити клієнту. Тепер наша черга вже прокрутити пасмочку з іншого боку і додати одну колечку. Додаю колечко під низом, під плетіння і забираю попередній підбір.
Забрала, міняю ручку. Далі своє волосся прокручую максимально під низом. Міняємо пальчики, знов пасмочки в нас натягнуті як струни. І наша задача забрати попередню пасму. Тепер беремо частинку наступного кілечка, вже в нас тут йде більшеньке кілечко, забираю від нього частину, додаю в підбор. Канікалон більше додавати не буду, бо іначе тоді в нас перекриються наші всі колечки. Знов прокручую під низом, додаю тепер лише волосечко із кілечок і волосся своє ховаю під низ. І плету так далі. Прокрутила. Бачу, що в мене тут зараз немає чого взяти, прокручую просто наче в холосту. І вже коли підходить час до наступного кілечка, знову відділяю від нього частинку, додаю і плету так далі. Не забуваємо, що ми не тянемо на себе косу, ми її тянемо, наче просто вліво, вправо. Початок у нас залишається тут, колечки у нас під низу, така наче наша як прикраса, і ми рухаємося так далі з вами. При необхідності, якщо ви не хочете додавати кілечки, таким чином просто проплітаємо далі весь хвіст і коси знизу вверх, і зверху вниз, і збираємо їх або в хвіст, або просто доплітаємо такі брейди. Прокручую, далі додаю знов частинку від колечки і рухаємося так з вами до кінця. Ось так виглядає наше плетіння. Мені так, наче, цікаво, да, що косички всередині там живуть. Ви можете їх десь більше в одну сторону витягнути або в іншу, можна між собою ще такими ниточками перехрестити. І виходить такий варіант вплетіння колечок під низ, під брейд. Дякую вам за увагу, мирного дня і чекатиму ваших відпрацювань.
Інші брейди можна плести просто додаючи поступово матеріал, так як ми з вами потренувались, потрібну вам кількість разів. Дякую за увагу!